Вітаю на Першому Подільському. Торговий представник на мікроавтобусі намагався незаконно доставити чоловіків до Молдови. У Новій Ушиці рятувальники ліквідували займання автомобіля, що загорівся після ДТП із смертельним наслідком. Ізяславчанка втратила понад 52 тисячі гривень, довірившись псевдобанкіру. На Хмельниччині 149 жителів не сплатили штрафи до ТЦК. Деталі далі. Замість товару перевозив людей. Водій мікроавтобусу намагався незаконно доставити порушників до Молдови. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. На трасі Одеса-Рені прикордонники затримали 54-річного торгового представника, який таємно перевозив у багажнику трьох пасажирів. Чоловіки заплатили за квиток по 7 тисяч доларів, переказавши кошти на криптогаманець. Сам перевізник мав отримати свою частку – це 1000 гривень із кожного клієнта. Спроба нелегального трансферу закінчилася затриманням водія, повідомленням йому про підозру, а також протоколами про адмінправопорушення для пасажирів. Справа скерована до суду, слідство триває. Рятувальники ліквідували пожежу автомобіля, що загорівся після ДТП. За повідомленням ДСНС області, вчора, 9 березня о 15:16 надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду в селищі Нова Ушиця, внаслідок якої загорівся автомобіль. Усередині перебували люди. На жаль, унаслідок аварії загинула жінка 2000 року народження, водія 2001 року народження. Рятувальники ДСНС звільнили із понівеченого автомобіля за допомогою спецінструментів. Причини та обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Ізяславчанка втратила понад 52 тисячі гривень, довірившись псевдобанкіру. У поліції повідомляють, що до 55-річної жінки зателефонував незнайомець, який представився працівником Служби безпеки банку. Він запевнив, що її банківський рахунок є вразливим і що шахраї можуть зняти з нього усі кошти. Схвильована жінка виконала, так би мовити, рекомендації щодо захисту рахунку, продиктувала код та цифри на звороті карти, а також смс-код від банку, після чого з її рахунку зникла чималенька сума. Поліція з'ясовує всі обставини. Хмельницький апеляційний суд залишив без задоволення апеляційні скарги Олександра Супронюка щодо відсторонення його від посади міського голови Нетішина та ухвалу про домашній арешт. Під час судового засідання адвокати заявили, що інший фігурант кримінального провадження, який постачав дрони із листопада 2024 року, не перебуває під домашнім арештом, хоча підозрюється у тяжкому злочині. Вимоги прокурора відсторонити мера від посади сторона захисту розцінює як політичний тиск на Олександра Супронюка, щоб він добровільно склав повноваження. Нагадаємо, наразі його відсторонено до 28 березня 2025 року з 16 грудня 2024.
65 тисяч квадратних метрів екосистем вигоріло за минулу добу на Хмельниччині. Рятувальники ДСНС здійснили 35 виїздів на гасіння цих пожеж у природних екосистемах. Вогонь охопив усі райони області. До ліквідації пожеж долучилися 140 рятувальників, 35 одиниць пожежно-рятувальної техніки та бійці місцевих пожежних команд із сіл Борсуки, Федорівка та Аркадіївці. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню вогню подекуди на житлові будинки. Від початку 2025 року в Україні відкрито 9658 проваджень за несплачені штрафи від ТЦК. Про це повідомляє Open Data Bot. Це майже стільки ж, як за весь 2023 рік. Найбільше цьогоріч штрафують на Дніпропетровщині – 1053 проваджень, у Києві – 1003 та на Полтавщині – 916. Майже половину від протермінованих штрафів цьогоріч виписали українцям у віці від 25 до 35 років. Ще 38% проваджень припадає на людей віком від 36 до 45 років. Попри те, що боргів за штрафи більше, українці не поспішають їх сплачувати. На Хмельниччині, зокрема, 149 жителів не сплатили штрафи ТЦК із початку 2025-го. За прогнозом Хмельницького обласного центру гідрометеорології, завтра на Хмельниччині спостерігатиметься мінлива хмарність, місцями невеликий дощ, вітер буде південний від 7 до 12 метрів за секунду, а вдень пориви будуть до 20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 15 до 20. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме від 4 до 6 градусів, вдень від 17 до 18 градусів вище нуля. Вдалого завершення дня, мирного вечора та ночі і переможних новин зранку. А щоб новини були такими ж переможними, маємо докласти зусиль. Причому кожен. В першу чергу підтримуючи українське військо. Долучайтеся до перевірених зборів. Слава Україні! Героям слава!